У нас було свято турніка. У нас хлопці. Ми сьогодні часто разом з дітьми тренуються дорослі.
Дай. Ага, зараз і вже те отдав.
Нам сподобався виступ Андрія Басика. Я його запросила, він привів свою команду для того, щоб зробити для дітей свято турніка, показати, як можна результати досягти, як можна змагатися. І ми сьогодні якраз проводимо ось таке свято турніка для наших учасників літніх ігор, для новобузьких силачів.
Я каліпсо прекрасно сделал.
Значить, це вам, для хлопців. Да, це для хлопців. Таня, а тобі солоденькі, ну, на.
Ты
Тобі до пари.
Подожди, подожди, подожди.
До пари, Танечка. Сережа!
Стой. Иди сюда потом.
Ні, покажіть нам ще кілька разів.
Ще на видео, да? Ну, експериментальний елемент сейчас буде.
Покажіть.
Я не знаю, чи він получится.
Сергій довго його учився.
Зараз, Катюша, де ти?
Танюха, ну, Танюх, не снимай.
Не снимай. Мы надеемся, что у него получится все.
Да, не варіант, що получится, ну, будемо пробувати. Ого, дай другу лямку покажу. Я не влізу.
Яку?
Дай жовту якусь давай.
Максима, сколько ти не сюди?
А, яку тобі?
Да.
Любу. Я щоб не випав. Не випав.
Диви, прям на дві лямпи.
Сережа, може не?
А?
Сережа, може не?
Що терять?
Наоборот, короче.
Ноги, Сереж.
Діти, а ми аплодуємо всі.
Це на руку больно. На ліву руку больно.
Андрюша,
Я все.
На праву.
лучше всі. Валя, Віталя.
Там все.
Віталя, всі по одному.
Всі по одному?
Ну давай ще щось сделай.
Конечно, ну ось же.
Давайте иначе.
Так, діти, ви бачили, які ці хлопці
Не, давай.
Каліпсо може ще раз показати.
сильні, як вони гарно роблять?
Нормально, каліпсо.
Зараз після хлопців ми почнемо змагатися на турніку.
Може просто каліпсо пробовать, ще раз показати.
Ми зараз почнемо. Зараз ще це у нас Віталя Колбасюк зараз.
Я їм каліпсо ще раз показати. Не будеш, не надо, все. Да я или лямку взять. А?
Потом.
Глаза.
Дойде, падає.
Сейчас не хочу, ты почти получился.
Що, надо
Надо каліпсо чисто просто получилось.
Мені? Ні, тобі ні.
Їм на місці напомню.
Давай, ветер.
Я надо щоб рука не то не п'єте. Щоб руки не скользяли.
Попробуй еще раз.
Не скользали, ну вони не такі скользкі будуть.
Ой.
Ні, щоб мозолі.
Ты таке кажеш.
Богдан буде пробувати, так.
А я?
А хто нас неудачный момент?
Богдан Колбаса.
Привет. Что получится?
Блин, це колбаса де.
Я развалился, я не міг вже.
О, колбасу їдять.
Діти, аплодуємо, аплодуємо, бо дуже гарно роблять хлопці.
Опа!
О, я хочу отак.
Прыгай. Все.
Зараз починаємо змагання наше. У нас записалися на участь у змагання. Богдан не роздумав?
Я хорошо спрыгнула.
Богдан не роздумав змагатися.
Я не бачу.
Люба Гаркавенко.
Я не Люда.
Є Люба. Георгіца Віка. Буде змагатися?
Наверное, не
А я прийти.
Кіра. Є, да? Настя Попова. Є?
Ну, естественно, впечатлил ты.
І Теодор Рознічук.
Понятно.
А я?
Перший починає підходити до турніка і Тарадій.
А я?
Першим починає Богдан Прокопчук.
Де?
Богданчик, ти де?
Воронин.
Так, що покаже нам Богдан, хлопці? Прокоментуйте.
Да.
Що з нього буде на майбутнє?
Я не буду. Він нам буде показувати, давай подивимося.
Давайте. Може там десь...
Не раскачивайся, пробуй просто. Без раскачки.
Може йому там якусь...
Ноги, ноги.
Попробуй. Попробуй просто. Візьмися, не розкачуйся. Легеньку розкачку і просто ноги піднять. Що? Просто піднімай, піднімай.
О, бачиш, уже краще.
Давай. Піднімай ноги. Давай, давай.
Молодець, молодець, за смілость.
Так получилось.
А зараз Люба у нас. А ну підтягнусь все, що ти можеш, Люба.
Иди меня, да?
Ні, ну вже добре.
16 я скалу сделал.
На 16
Ні, я думаю, на перший раз непогано, Андрій. Для першого разу непогано.
Все равно не идет. Все равно не идет.
Так. Ні.
Я, да.
Віка Георгіца, другокласниця. А ну, давай, Віка. Хоч погойдайся. Оно. Андрій, ти теж будеш?
Настя перехотіла.
Да? А ти будеш? Да. Молодець!
Молодець.
Всі, хто змагається, отримає подарунки. Кіра Кірнєєва. Кірочка.
Кірнєва.
А, добре. Давай, Кіра, вперед. Змагається Кіра Кірнєєва. Добре, добре. Давай, Кіра.
Сейчас,
Зачекайте. А ну, помогти. Андрюша.
Это дело.
Андрій, Андрій, Андрій.
Андрей.
Поможи мені дитині.
Що, я не шарю.
Ножки, поможи піднятися, щоб це.
Давай.
Давай, давай. О, вона підтягується.
Та папа воно йде хай.
Опа, а, то папа там є. Давай.
Ну, Андрей.
Все, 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 я не закидай.
Ще раз.
Андрюха, ты так и подкачаешься.
Молодець. У нас Кіра найактивніша. Кірочка, все? Дякуємо. І Теодор Рознійчук іде до...
Сделаю так,
А ну?
Твоя очередь.
Яку?
Що, на мене сняв?
Підожди. Отак.
Так, о, хлопці, хлопці.
Та ні.
А ну, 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 о.
О, що він зробив?
А ну, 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 ну.
Він щас.
Давай.
Нет, нет.
От так.
Вертушка.
А ну, ой, молодець.
Это вертолет.
Не, він, конечно, красавчик.
Теодор, молодець.
Літать, конечно, він не хоче.
І що ви, так, Юра Юрков буде?
Ми б лучше на батуті попригали.
Так, Тарадій.
Юра. Я.
Давай, Єгор. Єгор, давай.
Я попытаюсь залезть.
Да, ти хлопцям розказуй, хлопці на тебе дивляться.
Но мне надо залезть.
Ну, залазь.
Залазь.
Только я по-другому.
Та залазь!
Залазь.
Хлопці, подивитесь, як це роблять в Херсоні.
Ні, це я його навчив. По-другому не можна.
Так, молодець. Уже те, що він на турніку, вже хорошо.
Я в п'ятому класі таке тільки діло.
Далі. Держись, держись, Єгор. Так, дякуємо, дякуємо.
Ну, скоро буде за 6.
Хто ще бажає?
Та Юрков хоча б.
Так, Юра, давай.
Не-не-не-не. Да.
Юра, Катя.
Не, алло.
Була.
Что больно?
Все, да?
Мені.
Шановні діти, ви сьогодні, зараз я буду вручати нагороди.
За приседи і за...
Зараз нагороди.
Нет.
Катя, а ну де моя сумка?
А я
Так. Як, а ну діти, хто найцікавіше виступав з наших на змаганні?
Тео у меня, да.
Тео.
Что? Ну, Теодор.
Мені теж, що Тео.
Теодор.
Тео, мені теж подобається Теодор.
Просто у него просто Тео.
Да? Тео, ну хай буде Тео, я згодна.
Средний.
Значить,
Ладно,
Я скоро прыгну почти.
Теодор, я тобі дозволяю залізти в оцей, тут є така чарівний пакунок, і витягнути три штучки. Я не знаю, що там є.
Оп!
Витягуй.
Ой, малый футбол.
Можеш ритися, подивитися, що там. О, все, я тебе вітаю. Я вітаю. Так, це... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми забули за найменшого.
Я фигу. Артур. Надо.
Це Артур Літвиненко. А ну, Артурчик, давай. Отак, отак.
Ой, я могу еще. Ольга Семенівна.
Ну.
Я могу еще тоже.
Так, стоп, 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 стоп.
Я тоже. А можно я сделаю?
Стоп, зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Хлопці, хлопці, поможіть комусь, поможіть, бо він малий зараз упаде.
Ну. А ну, молодець, молодець. Артурчик, підлез.
Другий молодец.
Іди сюди, Артурчик. Так, зараз спочатку, давай сюди.
До 12 год не пробовать, потом появляться.
А, перестань, Назар. Він вже медіум мало силу.
Два, шукай там дві штучки, дві конфетки, які на
8 год мало.
Нельзя.
тебе дивляться.
А?
Оля Семенівна, я все.
Так.
Нельзя.
8 год.
Я все.
Що, та йому не за кабалети.
Дякую. Все, дякую, да. Так.
А на якому це каналі?
Батько наш молодий.
Да?
Спасибо, бігом, бігом.
Оце берете.
Так, все.
Можно я другую?
Тепер стоп. Богдан, давай.
Артуся.
Дві штуки. Бери, бери, дві штучки. Рийся там. Зразу нагороджуємо учасників. Учасників. Так, давай.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.